Вітаємо усіх шанувальників футзалу на першому матчі другого міні-кола сезон 2022-2023 між командами першої IT-ліги Sombra Шоко. Зараз іде передача в центральну зону. Юрій Томків пройшов правим флангом, пробиває в дальній кут, досить непогано. Ось щодо наймолодшого учасника, власне, Андрій Берещак, 2001 рік народження, також як і Михайло Бучко. Удар! Ще одна спроба! Можна було пальцем і жестом. Андрій Берещак, що віддаватиме передачу. Удар від Андрійчука в дальній кут. Володимир Терлецький чудово грає у цьому епізоді. Кутовий удар. Ну і відповідно там отримав невелику кількість ігрового часу. Тим не менш, його неодноразово. Пилипчак у центральній зоні. Правда, м'яч дістається Владиславу Голоду, той зміщується в центральну зону, пробиває, був рикошет від Андрія. Атакує у цьому епізоді Андрій Глова. Тяжіє до лівої бровки, м'яч віддав голкіперу Віталій Кім. Владислав Голод відкривався під цю передачу. М'яч потрібно встановити на лінію. Обмаль часу та для розіграшу цього стандарту Магеровський зменшив кудо паркет. Все ж таки для когось перевага грати на відкритому повітрі. Удар, рикошет. Знову Андрій Магеровський. Зоні. Атака лівим флангом. Набирав хорошу швидкість Берещак. Удар по воротам, Волошанський. Сейв від Магеровського. Ще одна спроба Берещак. Спиною був розвернутий до чужих воріт. Ну важко було. Вітер у зворотньому напрямку. Знову атака. Ну але зазвичай зараз все досить сухо. Удар у власні ворота Волошанський. Волошанський допомагає партнеру. Вихід 3 в 1. Забивати можна ж було. А чому б не спробувати знову віддати передачу на Богдана Волошанського? BTO шукає продовження, вкидає далеченько вперед. Томків опустив собі смугастого на землю. Віддав хорошу передачу Шмулевича. Чи не було фолу у цьому епізоді? Кутовий. Хлопці можуть грати, власне, в своє задоволення для себе. Просто покращувати рахунок. Удар по воротам. Зараз був відкладений фол. Вертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму першого матчу другої ліги. Команда ABTO та Sombra наразі грають у суху нульову нічию. Невелика кількість небезпечних моментів, якщо і вони траплялися, воротарі грали досить впевнено. Кожному, хто це зробить, воно само собою віддасться. Ну також, як хлопці зараз віддаються на паркеті, граючи у нульову нічию, так я говорив про топ-6, хоча команда була до цього неабияк близька. Передача на правий фланг, Владислав Голод! Віддає в центральну зону, удар ледь у власні ворота Володимир Терлецький. Далі Володимир Партин очолювали цю команду. Удар по воротам! Ближній кут! Мав схильні до критики. Вони після таких гучних вкретних погіршили ось своє відсоткове співвідношення результативних кидків. Ну і що стосується футзалу, тривожить, не знаю, наскільки суттєва ця травма. Передача напрошувалась на Волошанського. Удар! Богдан, чому ж ти відвертаєшся, друже? Жив у власні ворота. Можна ж було десь підставити. Голову, плече, удар! Тут намагався зненацька застати суперника. М'яч влучив йому у спину. Сухнацький б'є над ворота.
Потрібно Юрія Томківа. Передача на дальній кут. Томків з лівої ноги. Говда головою. Допомагає своїм хлопцям не на правій кромці. Олег Пилипчак, Владислав Голод. Важливо зараз було не помилитися. Голод. М'яч поміж ніг пропускає і від гріха подалі вибиває круглого Назарій Спроба зараз розіграти атаку. Богдан повертає, Василь Микитюк на всій швидкості проти Тараса Говди. Гол! 1-0! Ей, Бетіо дотиснув суперника, зокрема так у підкаті Василь Микитюк. Був не надто якісним, але вийшов сухим із води у цьому епізоді. Перевага одного виконавця, удар! Сейв, ще одна спроба, Коваль не влучає. Два хороших моменти, але спершу Магеровський, а далі до справи взялася фортуна. Є можливість удару від Пилипчука, сейв Андрія Магеровського. Бигар, а тут можна було віддати набагато якісну передачу. Берещак, що ж за пас Андрію. Підняв м'яч, закотивши м'яч у пусті ворота Сом. Передача на Владислава Голода. Той повернув Тарасу Говді, пробиває капітан, хто вище команди гостей. Відкривається Олександр Шмулевич під передачу, пробиває у ближній кут. Повернув на Андрія Берещака, пусті ворота. Передача Шмулевич, Томків! Знімати питання ж можна було уже зараз, але, на жаль, ні. А Сомбрі потрібно робити висновки. Попереду Рінбіт, Blackthorn Vision не пропустіть уже за декілька хвилин.